Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І перш ніж я буду говорити за Усика і за інші важливі і менш важливі речі, я прошу вас ніколи не забувати, що е, зараз ведуться бої, і що саме в цю хвилину, коли ви дивитеся цю передачу, хтось вбитий, когось виносять кілька кілометрів поранених змушені нести по мінних полях на стабілізаційний пункт, що війна триває і що наша країна і ми всі існуємо тільки завдяки мужності наших солдатів, зокрема і бійців батальйону «Братство». Мені приємно відзначити, що бійці цього батальйону, їхня діяльність високо оцінюється командуванням, ряд бійців за останні операції представлені до державних нагород. Мені особливо приємно, і не тільки тому, що я мав стосунок до створення цього батальйону і допомагаю його діяльності, але й тому, що більшість наших людей з братства саме в цьому батальйоні і служать. Батальйон, як і всі відділи на фронті, потребує, на жаль, потребує вашої підтримки, не тільки моральної, не тільки молитовної, але й матеріальної. І, будь ласка, подивіться в описі під відео рахунок, на який можна скинути допомогу цьому батальйону. І зі свого боку обіцяю і клянуся, що кожна гривня з цих пожертвованих коштів іде виключно на війну, а більше ні на які інші речі. Тепер про Усика. І багато хто зраділи перемоги цього боксера над його чорношкірим колегою. З різних причин зраділи, але я зі здивуванням побачив, що ті люди, які е, вимагають заборони У П Ц Ф С Б, е, радіють перемогам е, захисника У П Ц Ф С Б. Тобто Усик зараз позиціонує себе як активний прихожанин цієї е, диверсійної структури і е, намагається їй допомагати, не знаю, морально, чи тільки своєю участю, чи так само і матеріально, чи він там щось когось підтримує, чи обіцяє стати на захист якихось там попів, псевдопопів, в разі якщо український народ буде відбирати у них незаконне майно, яким вони незаконно користуються, не знаю, як би там не було. Але ситуація така трошки дивнувата. Ви скажете, ну і що? Попри те, він якось там захищає честь країни в спорті і так далі. Браття, давайте тут чіт, чітко треба визначитися в поняттях. Професійний спорт – це не спорт, це бізнес.
Спорт – це одне, а от бізнес – це інше. І треба визнати, що Усик непоганий бізнесмен. У нас багато українських оцих от боксерів, вони є непоганими бізнесменами. От Кличко непоганий бізнесмен, він в спорті нажив великі кошти і, будучи мером Києва, нажив ще більші кошти. Тобто він успішний, якщо вимірювати грошима, а не чесністю. Усик, вірогідно, хороший бізнесмен. Тому що професійний спорт – це бізнес, до нього так само і підходить. Я не знаю, мабуть, швидше всього, Усик має здібності і природні дані. Але чи він найкращий в здібностях і природних дані, даних, ми не можемо з вами судити. Це бізнес, це підбір тренерів, це, це бізнес-форми, це підбір партнерів, це підбір фармацевтів. Зрештою, правильний і тонкий підбір саме тих противників, яких можна перемогти, ну так це працює. Професійний спорт – це давно вже не змагання людських організмів, це змагання саме фармацевтів. Олімпійські ігри – це не про людей, це універсіада з хімії, власне кажучи. Це високооплачуваний шоу-бізнес. У мене от виникає навіть питання в зв'язку з цим, що все-таки це бізнес. Якщо ми маємо радіти, ну, комерційним успіхам цього бізнесмена. А де він сплачує податки? От був цей бій, і призові там достатньо великі, мабуть. Я так думаю. Швидше всього отримала ці призові Усик через фірму, зареєстровану в якому-небудь офшорі, для того, щоб не сплачувати податків, ну, принаймні, не сплачувати їх в Україні. Можливо, я помиляюся, я не фахівець. Можливо, ви мені заперечите. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є більше відомостей, просто таке от враження, що це саме так відбувається. Ви кажете, він сказав, що він підтримує Збройні сили, присвятив цей бій Збройним силам. Ну, непогано, коли бізнесмени підтримують Збройні сили. Але, чесно кажучи, який-небудь донецький шахтар, коли він заявляє, там, перебуваючи в прифронтовій зоні, що я підтримую Зе Ес У, це більш значуще, ніж якийсь там бізнесмен десь там це робить. Усик донедавна був ватником. Можливо, він змінився, я теж не знаю. Я не усикознавець. Можливо, він уже прийняв іслам і справді став визначним патріотом. Ну, але це ніяк не проявилося в його зовнішній діяльності. Взагалі, я вам скажу погано, що ми знаємо імена боксерів, зокрема і цього, що ми цікавимося боксом, наприклад, більше, ніж фехтуванням. Фехтування – це аристократичний, це аристократична розвага, це, зрештою, спорт якийсь от аристократичний, фехтування. Ми з вами, а бокс має значно більшу популярність, значно більше призові, хоча, ну, звідки це росте? Це росте не від змагань честі, європейської аристократії, як фехтування. Це росте із бійки п'яних ізвозчиків десь там під корчмою. І от цей от саме спорт п'яних ізвозчиків, він і став таким популярним, це погано нас характеризує. В Україні мають бути два найпопулярніших види спорту – це фехтування і кульова стрільба. В зв'язку з цим питання, чи варто було би призвати, чому він їздить поза кордоном, цей Усик, чому йому додають дозволи на виїзд, чому він не мобілізований в Збройні Сили України по сьогоднішній день. Виключно тому, що він відомий спортсмен і здібний бізнесмен. Ну, давайте подивимося на досвід. От я просто виписав на папірець Шварц... Арнольд Шварценеггер. Ну, така відома людина. Служив в армії. Елвіс Преслі, уже будучи поп-зіркою, він був мобілізований в Збройні Сили. Морган Фрімен, американський актор, служив в армії. Клінт Іствуд воював в Кореї. Шон Коннері. Шон Коннері служив в армії і воював. Х'ю Хефнер, це засновник журналу Playboy, так само воював в Другій світовій війні. Ентоні Хопкінс служив в армії. Кеннеді, майбутній президент, виходить з дуже багатої родини. Тобто дуже багато родини. Він воював, як і багато інших членів дуже багатих родин зі Сполучених Штатів. Мохамед Алі, боксер, до речі, відмовився йти в армію у часу у В'єтнам, але на нього була порушена кримінальна справа в зв'язку з цим. Тобто і держава, і суспільство вважали його негідником, коли він відмовився йти воювати у В'єтнам. Ну от у боксерів є щось таке. От я вам скажу сам, я сам трошки займався боксом в молодості. Скажу, що, от, на жаль, от я дивлюся, що от не то його трошки. От бачите, той самий Мохамед Алі виявився негідником, потворою. Я вважаю, що було б непогано, щоб Усик пішов в Збройні сили, якщо він підходить по здоров'ю, звісно. Кого, на мій погляд, варто мобілізувати в останню чергу в Збройні сили? От тримати до останнього, тільки коли вже ми бачимо, що виходу іншого нема. Це е, вам може здатися несправедливим, але це ті, хто сплачують податки з бізнесу доволі великі, особливо виробники. Тобто ті люди, на яких тримаються, тримаються рештки нашої економіки. Щоб як би там не було на фронті, але все-таки економіка має жевріти, вона має функціонувати. От функціонує вона На людях, які щось там виробляють і щось там навіть продають, і щось там дають якісь кредити, беруть якісь кредити. І оці от люди, на яких зав'язані оці от виробничі чи торгівельні ланцюжки, вони мають працювати, поки інші за них воюють. Це, звісно, буде здаватися несправедливим і здається несправедливим, але економіка має працювати. Тил має жити в цей момент, хоч як би це не було неприємно. Ну, звісно, в останню чергу це треба мобілізувати вчених, дослідників і інженерів, і технарів, які необхідні тут, в тилу, більше, ніж на фронті. От ці люди, які становлять мозкову еліту нації, вони їх, їх повинно оберігати до останнього. Ну, само собою, багатодітних. До речі, якщо ви боїтеся, що вас е, по мобілізації, три дитини і все. Три дитини – це зовсім не важко, між іншим. Е, за півтора роки ви б вже би могли би мати би, скажімо, май, майже дві дитини додаткових. Так що давайте поповнюйте це діло, і три дитини, і все, вас ніхто не мобілізує, поки що принаймні. Тепер не про війну, а про політику. І я мушу вас заспокоїти, що політики виглядають ідіотами не тільки в Україні, а нині в усьому світі. Раніше для того, щоб займатися політикою, потрібно було бути Мак'явеллі, Медичі, потрібно було дуже витонченою людиною, дуже розумною, вміти розраховувати, прораховувати. Потрібно було бути папою Левом Десятим чи Сікстом Шостим, потрібно бути Талейраном Дізраелі. Ну, тобто це була, скажімо, справа для надзвичайно розумних, холодних, витончених людей з мізками, які працюють дуже добре, зараз скрізь ідіоти. Дебати республіканців в Сполучених Штатах. Сполучені Штати, я нагадаю, це центрова демократична країна в світі з дуже давньою політичною демократичною традицією, політичною традицією. Значить, дебати республіканців, Трамп відмовився йти на ці дебати, правильно зробив, сказав, що я і так всіх переміг уже, нащо мені з лузерами дебатувати про щось. Значить, дебатували Пенс і Десантіс переважно, про що могли говорити люди з мізерними рейтингами, невідомо. Але у них виліз такий Рамасвалі, індус.
В другому поколінні, здається, американець, якщо мені не зраджує пам'ять. Рейтинг у цього Рамасвалі, прости господи, вищий, ніж у Пенса. У Пенса чотири відсотки у Рамас... серед республіканців, у Рамасвалі п'ять відсотків. Меле повну херню. Звісно, що він проти України, як і всі індуси. В якусь там жінку-негритянку каже, що вона куклускланівка, ну, із своїх якихось там опонентів по республіканській партії. Каже, це ж Ку-клукс-клан, подивіться на неї, чорна як ніч ця жінка. І це республіканська партія. Партія. Одна з головних партій в світі, між іншим. З таким бекграундом, з такими людьми, які її очолювали колись і представляли. Зараз це збіговисько фріків. Тобто, дяка Богові, вони ще кажуть часто речі правильніші, ніж кажуть демократи. Там взагалі там позиції, там навіть якщо публіка є покмітливіша серед демократів, але їхні позиції просто антилюдські. Часто густо, але при тому вони більше підтримують Україну. Ілон Маск, який впливає вже на... Розумієте, такі люди, як Ілон Маск, зараз впливають на американську політику. Звісно, він прикольний чувак, це Ілон Маск, але де він, а де політика? Це дуже різні речі. От він зараз збирається судитися з Соросом, який при смерті за свободу слова якось там. Каже, що Сорос, ну це правильно, Сорос, звісно, що проти свободи слова і за глобальну цензуру, і проти всього доброго, він не хороша людина. Значить, він <laughs> вирішив з ним все-таки судитися, коли він уже стоїть на однією ногою на краю могили з цим Соросом. Ілон Маск купив Twitter за сорок мільярдів доларів. Значить, достатньо швидко довів вартість TWITTER до десяти мільярдів доларів. Потім він вирішив його перейменувати, цю соціальну мережу, і її ціна опустилася іще, іще на п'ять мільярдів доларів. Маск, який мав до цього репутацію якогось видатного бізнесмена. Тут от щось там і в бізнесі не так. Я думаю, це змова рептилоїдів. За Маском стоять рептилоїди, тому що всі ці його проекти, от ми бачимо, як людина проявляється в реальному житті. Курить шмаль і, значить, і просто угробив бізнес по TWITTER. І, а, а що у нього з попередніми бізнесами було? сто відсотків рептилоїди. Тепер щодо української політики Сполучених Штатів. Сполучені Штати багато дають грошей на озброєння для України, і слава Богу. При цьому багато американських політиків проти цього. Дивіться, по грошам спочатку. За півтора року, значить, на Збройні Сили України разом з озброєнням було витрачено десь шістдесят мільярдів доларів.
Це більше, ніж за всі попередні роки незалежності. Ну, ледь не вдвічі більше, ніж за всі роки незалежності. От за останні півтора року. Україна зараз за всіма розкладами і за багатьма оцінками входить в п'ятірку е, країн по якості своєї армії. І це дуже добре. Це, до речі, от наслідки демілітаризації. Путін ставив собі за мету демілітаризувати Україну. От Україна завдяки демілітаризації, яку вони проводять, піднялася на п'яте місце серед армій світу. Українську армію за рік пішло там три відсотки воєнного бюджету Сполучених Штатів, тобто бюджету Пентагону. три відсотки. За три відсотки Пентагон а, опустив армію Ерефії, ну, щонайменше вдвічі. Тобто він її репутацію і весь цей страх, який вона викликала, взагалі зрівняв з землею. Ну, українці зрівняли з землею на гроші Пентагона. Плюс це дуже сильний удар. Ми дуже багато знищили. Ми дуже багато їх знищили. Їхньої техніки, їхньої потужності, всього іншого. Тобто всього лише за три відсотки всього бюджету, який йде на Пентагон, американці для себе вирішили дуже значну задачу. Вони показали, наскільки американська зброя є класна і ефективна, довели всьому світу. Показали, наскільки Америка вперше, можливо, після Другої світової війни здатна впровадити ефективну зовнішню політику, а у них ніколи не вдавалося з зовнішньою політикою, всі їхні е, авантюри військові, от все, що вони робили, все закінчувалося якимось огідним пшиком. А тут зараз вони мають успіх. Успіх за невеликі гроші. В принципі, це завдання Пентагону протистояти агресивним арміям і вірогідним загрозам. Збройні сили Російської Федерації – це вірогідна загроза, і це недружнє по відношенню до Сполучених Штатів. І от всього лише за три відсотки бюджету річного вони цю загрозу нівелювали. При цьому половина політиків Сполучених Штатів вважають, що дарма. Фріки. От саме на цьому місці я маю нагадати вам, що першого вересня гратиметься вистава «Після» за моєю п'єсою. Абсолютно моторошне видовище, я вкривався холодним потом, коли писав цю виставу. Сподіваюся, що е, те саме буде і з вами, коли ви будете її дивитися. Хоча це комедія. І тому о, зайдіть, будь ласка, в описі під відео можна подивитися, як придбати квитки. Це в Культ-театрі. Американці-політики в наступному році дадуть Тайваню перші тридцять вісім Абрамсів із тих, що мають взагалі поставити. На відміну від України, дають найновішу модель з усіма наворотами М один А два Т.
Вони якось не бояться, що ці танки доволі нові, що обладнання, яке на них, потрапить до рук Китаю. Значить, Україні вони дають антикварні Абрамси, ще мають давати, без належної броні, без належної апаратури, нібито тому, що вони бояться, що це щось можуть затрофеїти ванюшки. Де логіка у цих людей? Тобто доведеться і далі воювати стародавнім мотлохом, ну нічого, Україна все одно переможе. Тобто все одно ми переможемо не західною технікою, все одно ми переможемо своїм духом і тим, що Бог за нас, а все говорить про те, що Бог за нас. Останнім часом дедалі більше лякають мобілізацію в Ерефії. Швидше всього, такої мобілізації, як ми собі уявляємо, як навіть такою, як вони проводили спочатку, не буде. Вони внесли в закон, у них має бути армія півтора мільйона чоловік. Зараз десь мільйон сто тисяч. Вони доберуть до півтора мільйона, це забито у них в бюджет, будуть добирати вони за рахунок контракти, контрактників, зараз активна агітаційна кампанія проводиться. За рахунок дембілей, ті, хто демобілізуються, будуть умовляти залишитися, когось трошки лякати, когось трошки купляти. У них буде така армія. В наступному році вона у них буде, і от нам доведеться мати справу з ще більшою кількістю людей, але знову ж таки ми переможемо. Більша кількість людей, це значить більша кількість дезертирів, це значить більша кількість людей буде знервована, і це буде опора для будь-якого, для будь-якого перевороту всередині Ерефії. Уже зараз знервованість є. Четверо із п'яти опитаних ванюшек відмовляються при будь-яких опитуваннях відповідати на питання, пов'язані з Україною. Тобто вони не хочуть знати нічого про Україну, вони не хочуть відповідати про Україну, вони не хочуть говорити про Україну. А раніше вони з задоволенням це робили. То їм подобалося розповідати, як вони нас ненавидять, як вони нас зараз всіх зітруть, як вони зараз нас всіх знищать, зґвалтують, пограбують. От тепер щось не хочеться їм такого говорити. Це перехідна фаза. Потім вони будуть розповідати, як насправді вони нас любили і підтримували. Тепер варто згадати форум BRICS в Південній Африці. Що таке взагалі BRICS? Це спроба створити таку корпорацію продавців. От західний світ – це типу споживачі їхньої нафти, їхніх товарів і все таке інше. А треба створити корпорацію продавців для того, щоб дешевше брати західні технології, тобто якось там качати по ціні і знову ж таки вирівнювати це з східними і південними товарами. Швидше всього нічого не вийде, адже дуже занадто вже різні люди, яким важко домовитися. От була мова про те, щоб включити в BRICS Алжир. Але Франція виступила проти, і ще дехто виступив проти, половина за, половина проти. Алжирців, коротше, не взяли. Хоча шість країн прийняли. До речі, Сі не виступив на BRICS, ми про це говорили, що от він повинен був мати виступ, але без пояснень просто не прийшов виступати. Чому? Тому що якось так сталося, що перед ним виступав Путін по телезв'язку. Виступати Сі після Путіна, який по телезв'язку, це просто западло. Він вирішив, що не потрібно цього робити. Путін прислав якесь чмо, якогось міністра закордонних справ. Сі приїхав сам, Сі прислав міністра закордонних справ. Ще перед ним перший виступив по телезв'язку. Коротше кажучи, от всі оці от дружні стосунки в BRICS саме такого роду. Вони один одним гребують. За три дні цього форуму BRICS за Україну, до речі, ніхто не сказав ні слова, окрім цього бразильського лівака, той щось там брякнув. А так от про Україну все-таки вони всі мовчали, знову ж таки. Дуже не хотілося про це говорити тепер. Тобто люди, які в принципі проти нас, не хотіли говорити нічого про Україну. Часто туди входять нестабільні країни. От Китай вже з нестабільною економікою, Індія з постійно нестабільною політикою, Бразилія, то зрозуміло, взагалі Південна Африка, яка приймала форум. Всі, до речі, дуже здивовані, що під час підготовки форуму або на самому форумі нікого не вбили, хоча всі, всі на це очікували. Вони дуже кумедно вистьобуються один перед одним. Це, зокрема, гонка, місячна гонка. От вони вирішили повторити те, що американці і совєти робили в шістдесятих роках, оцю от місячну гонку. Американці зараз вже планують висадку на Марс, такі справді масштабні програми, а ці все ще за місяць. І це вже, і ми казали вже, що це і Індія, і Китай, індуси спромоглися сісти. Хоча, до речі, що вся місячна програма, оця космічна індусів, коштувала вдвічі дешевше, ніж було витрачено на зйомки фільму «Інтерстеллар». Тобто це вони користувалися такими по-справжніми технологіями Або шістдесятих років, або це взагалі технології Бхагавадгіти. Ну так от вони заощадили, але тим не менше сіли. Московити таки врізалися, сісти не змогли. Бразильці теж хочуть сідати на місяць. Японці вчора мали запустити якийсь там місяцехід, але відклали цей запуск. Їм там медом намазано на цьому місяці. Може, ми з вами чогось не знаємо, що там у них на цьому самому місяці, що вони там хочуть малювати, що вони там хочуть робити. Ну, менше з тим. І дивіться, як цікаво, одночасно розгортається гонка лузерів за місяць, і в той же час релігійна війна. Релігії, нації, раси вже спробували поховати маніхеї, нікуди це не дівається. Це буде визначати все третє тисячоліття. І е, ці вбивства, масові вбивства християн в Пакистані, це розстріли християн на Гаїті одночасно, це вбивства християн, пасторів, священників московитами на окупованих територіях і репресії проти справжніх християн в самій Московії зараз. Це все на тлі серйозної кризи в католицизмі, ну, як і у всіх інших конфесіях, щоправда, і папа замість того, щоб зараз захищати цих гаїтянських християн і пакистанських християн, християн в Китаї, які підлягають постійним репресіям, християн в Індії, яких вбивають щороку, він виступає на форумі по телемосту, виступає на форумі російської там молоді в Санкт-Петербурзі, і, як нам передають, наші католики, заявляє там, що вчить їх, оцю от молодь їхню, вчить, що ви повинні високо нести от прапор е, своєї країни, і що от не забувати, що ви представляєте велику цивілізацію Петра Першого, Катерини Другої, там і всяких інших оцих от потвор. Е, нібито так він казав. Принаймні це на сайті у цих от московицьких католиків це зазначено, а на сайті Ватикану немає спростування. Українським католикам треба щось робити в зв'язку з цим. Я розумію, що наскільки все це важко, але тим не менше наступний папа має бути українцем. Якщо ми хочемо, щоб ця церква, щоб католицька церква зберіглася і продовжила своє існування от в наступних принаймні десятиліттях. Тому що здається, що все дуже швидко закінчується. Уже в, якщо в Італії половина людей не вважає себе католиками, то про що взагалі мова? Якщо із німецьких католиків там добра половина за гомосексуальні шлюб, шлюби єпіскопи вінчають а, цих, скажімо, людей з сексуальними девіаціями, про що взагалі мова? У протестантів і православних не сильно краще.
І тим не менше, церква навіть в цьому вже напівмертвому виді дратує, її бояться, її ненавидять. І все одно церкву намагаються вбити. Тому що церква – це єдине, за що може схопитися розгублена особистість в третьому тисячолітті. Більше їй нема за що хапатися. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.